Вітаю, команда Першого Подільського готова нагадати вам про головні події тижня, що минає. Неінфекційні захворювання, серцево-судинні, онкологічні, цукровий діабет та хвороби органів дихання сьогодні є основною причиною смертності не лише в Україні, а й у світі. Лише торік вони забрали понад 80% життів українців. Щоб зменшити ці показники та навчити людей піклуватися про себе, у Хмельницькому відкрили центр знань з неінфекційних захворювань. Його мета – просвіта, профілактика і формування культури здоров'я серед населення.
Центр знань з неінфекційних захворювань створено на базі Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Ініціатива реалізована в межах українсько-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я» за фінансової підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Хмельницький став сьомим містом України, де запрацював такий осередок.
Ми залучимо сюди не тільки наших фахівців, сюди будуть залучені, і ми навчимо, також будемо вчити, роздавати матеріали. Це освітянам, соціальним працівникам і всім, хто дотичний до громадського здоров'я. Тому цей напрямок роботи, він дасть свій результат.
Основне завдання центру – навчати, як попереджати розвиток хвороб через освіту, комунікацію та зміну поведінкових звичок. Тут проводитимуть тренінги, лекції та зустрічі для медиків, освітян, журналістів і громадських лідерів.
Потрібно починати з дитячого садочка, зі школи, потрібно дітей привчати до того, що ми маємо рухатися, що рух, спорт – це їхнє здоров'я, це їхнє здорове життя і це їхнє правильне життя в майбутньому і харчування. Ну, це наша основа. Ми повинні розуміти, що ми відповідальні за те, що ми вживаємо, і ми є те, що ми їмо.
В області вже діє регіональна координаційна рада з питань громадського здоров'я, а також ухвалено стратегію профілактики шкідливих звичок. Відкриття центру знань – черговий крок до зміцнення профілактичної медицини.
З 10 причин смерті 7 хвороб, які мають лідируюче значення, це неінфекційні захворювання, це інсульти, інфаркти, це хвороби шлунково-кишкового тракту, онкологія, інші, вони вийшли на перше рівня. І основополагаючими причинами для інсультів, інфарктів це є стрес. Стрес призводить до того, що ми не контролюємо свій тиск нормально, ми невчасно звертаємося до лікарів. 40 років, 50 років з інвалідизацією і за стресу, і відповідно вже.
Під час відкриття провели перший тренінг для журналістів «Медіа і здоров'я», відповідальна комунікація та психологічна безпека журналістів. Адже саме ЗМІ формують громадське розуміння важливості профілактики.
Ми профілактуємо неінфекційні захворювання з різних кутів. І, власне, це мова йде не тільки про навчання, у нас є багато різних напрямів роботи. Окрім навчання, ми працюємо з первинною ланкою медичної допомоги Там у нас також є багато інтервенцій навчальних з одного боку, але з другого боку це також і технічна підтримка, це створення мобільних команд, які працюють зараз в усіх пілотних регіонах і які допомагають людям, які живуть у віддалених куточках регіонів, для того, аби вони могли отримати допомогу, яку їм отримати складно.
У майбутньому подібні тренінги проводитимуть і для медиків, педагогів та представників громад. Хмельницький центр знань з неінфекційних захворювань стане платформою, де поєднується наука, комунікація і практичні навички. Адже здоров'я нації починається зі знань, відповідальності та профілактики. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Теофіполі відбулася особлива зустріч. Ветеранська команда з волейболу «Сидячи» «Яструби МХП» із Тернополя завітала в гості до ветеранів та школярів. Для громади це був перший досвід знайомства з цим видом спорту. Зустріч пройшла у теплій, доброзичливій атмосфері. Про захід, враження та емоції у наступному матеріалі.
Для Теофіполя це перший досвід знайомства з волейболом сидячи. Спортсмени-ветерани з Тернополя розповіли про правила гри та показали техніку, пристосовану для людей з різними фізичними станами.
Спорт насправді може бути різний, і що є різні варіанти, як можливо навіть після отримання поранень ветеранам займатися спортом, що це надзвичайно важливо і що можна бути активним в різні способи.
Першими на майданчик вийшли місцеві ветерани. Попри деякі труднощі, вони швидко включилися у гру та відчули командний дух, який, кажуть, дуже нагадує військове братерство.
І для ветеранів дуже добре, що це новий виток в житті. Ми перший раз таке проводимо в Теофіполі, ще такого не проводилося. Взагалі теофіпольські ветерани ніколи не займалися волейболом. Я приймав вже участь в всеукраїнських змаганнях в Києві, за Тернопіль грав.
Даємо заохочення, показуємо, що ми також можемо, сила духу наша стає сильнішою. Хлопці, з якими ми грали разом на одній площадці, ми побачили, що хлопці також хочуть, можуть, тільки чогось їм не вистачає, поштовху <laughs> якогось, напевно. Але молодці, хлопчина з однією рукою міг подати подачу, зміг вдарити по м'ячу, прийняти, відбити, заблокувати. Він побачив іншим, що все можна із однією рукою навіть зробити.
Я дуже пишаюся, це наша гордість. Насправді команд таких, як у нас в Тернополі, їх не так багато по Україні, тому для мене особисто честь мати можливість їх познайомити з вами, привести в громаду, щось розказати про адаптивний спорт, показати приклад молоді, яка сьогодні тут є.
Захід відбувся в межах програми МХП «Поруч», яка вже кілька років підтримує військових, ветеранів та їхні родини. Ініціативи передбачають спортивні активності, психологічну підтримку та соціальну адаптацію. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Деражнянському центрі професійної освіти відбулися навчальні заняття для молоді про толерантність та взаємоповагу. Лекції провели фахівці та психологи, які розповіли, як правильно спілкуватися з однолітками та людьми, що пережили травму війни. Під час заняття учні брали участь у практичних вправах та інтерактивних дискусіях, щоб закріпити знання на практиці. Детальніше про захід далі.
Для молоді, що навчається у Деражнянському центрі професійної освіти, провели лекцію-презентацію під назвою «Толерантність і вдячність. Формула єдності». Ініціаторами стали громадські організації Хмельницький районний осередок «Захист держави» та Центр психологічної підтримки «СТАП плюс плюс». Мета тренінгу – навчити підростаюче покоління формуванню взаємоповаги, відповідальності у спілкуванні та взаєморозуміння однолітків і людей, які травмовані війною.
Наша місія – навчити підростаюче покоління єдності. Попри всі намагання ворога посіяти внутрішній розбрат, бути взаємодобрими, поважати один одного і підтримувати в ці надскладні часи.
Професійна юристка та очільниця Хмельницького обласного осередку громадської організації «Захист держави» Оксана Каденко розповіла про причини та наслідки порушення повномірного спілкування. Зокрема, жінка наголосила на тому, що рівень підліткової соціальної ізольованості серед підлітків стрімко зростає. Адже, за словами фахівчині, психіка молоді часто не витримує постійного стресу.
Статистика підліткової суїцидальності в Україні зростає в геометричній прогресії. Знаєте чого? Тому що наша психіка не витримує. Нам і так тяжко. Ми десь посміхаємося, живемо своїм життям, говоримо жарти, маємо якісь задоволення. Але накоплюємо і накоплюємо ці стреси. І в певний момент можна попасти в таку історію, коли для вас це просто бравадний, класний, гострий жарт. А людина вже в такому стресі, що саме цей жарт сприйме. Ок, я дійсно не такий, я не хочу більше жити.
Психологиня Тетяна Матвійчук говорила з молоддю про толерантність та правила взаємодії з людьми, які травмовані війною, та наголосила, що сьогодні надзвичайно важливо вчитися толерантно ставитися до тих, хто відрізняється від інших.
В сучасних умовах, коли ми зустрічаємо дуже багато людей, які не схожі на нас не тільки зовнішньо, але і фізично, і в психоемоційному стані, насправді дуже важливо розуміти, що толерантне ставлення до того, хто не схожий на нас, є дуже важливим. І, відповідно, цьому важливо навчати, говорити, пояснювати молодим людям, адже їм жити з тими, хто на них не схожий. І тому це є важливо.
Кураторка учнівської ради Деражнянського центру професійної освіти зазначила, що подібні зустрічі є надзвичайно важливими та корисними, та додала, що вдячна за змістовну лекцію, адже отримана інформація є дуже актуальною для молоді.
Інформація Досить важлива, актуальна, на часі, я б сказала, і для наших учнів такого типу заходи, я думаю, що вони досить потрібні.
Учениці, які були присутні на заході, розповіли, що лекція виявилася для них дуже корисною та пізнавальною. Вони уважно слухали розповіді фахівців і відзначили для себе кілька моментів.
Чи була вам корисна сьогодні лекція?
Дуже.
Так, що для себе зауважили?
Ну, булінг – це дуже погано, там не можна такого всього робити і треба поважати кожну людину.
Такі зустрічі мають надзвичайно важливе значення, адже допомагають краще розуміти себе та інших, вчать співчуттю, повазі і толерантності. Саме це робить нас ще більш єднішими. Анна Паюк, Перший Подільський.
Пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну, живе у серцях і справах тих, хто залишився. У Славутському професійному ліцеї відкрили пам'ятну стелу випускникам, які загинули на фронті. Це не просто знак скорботи, це символ вдячності і шани до тих, хто боронив нашу державу ціною власного життя.
Зберегти пам'ять і вшанувати подвиг колишніх випускників. Таким було прагнення викладачів та ліцеїстів Славутського професійного ліцею. До відкриття пам'ятного знаку готувалися ретельно. Збирали інформацію, розробляли дизайн, створювали елементи оформлення власними руками. На стелі 25 портретів захисників, а поруч QR-коди, за якими можна переглянути їхні історії життя та служби.
Особливого значення цей меморіал набуває від того, що він створений руками наших учнів та педагогів закладу. Кожне ім'я, кожне обличчя на ньому – це окрема історія, це нездійсненна мрія, це невимовна втрата для родини і для всієї України.
Пам'ятна подія об'єднала усіх – родини героїв, педагогів, студентів, представників влади та громади. Цей день у ліцеї називають неофіційним днем пам'яті, днем, коли вшановують мужність, любов до батьківщини і вірність присязі.
Надзвичайно дорогою ціною дається нам перемога чи право жити на своїй землі. Надзвичайно дорогою. І боляче, дуже боляче бути на таких заходах, коли ми прощаємося з воїнами. Ми народжуємо дітей і виховуємо не для того, щоб вони гинули молодими, але в житті є події, на які ми не впливаємо з вами. І на превеликий жаль, одна із таких подій – це війна.
Меморіальний простір у ліцеї стане місцем пам'яті та чесної оповіді про війну. Тут не лише згадуватимуть героїв, а й виховуватимуть майбутні покоління у повазі до їхнього подвигу. Зі словами вдячності, смутку і пошани учасники заходу поклали квіти до підніжжя стели. Герої поруч, у наших серцях, у пам'яті, у справах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Волочиській громаді відбулася серія майстер-класів із розпису імбирних пряників. Ініціатором став фонд «Фортеця». Зібрані кошти підуть на допомогу 45-й бригаді, яка боронить країну на Донецькому напрямку. Детальніше про захід у матеріалі колег.
У Волочиську благодійний фонд «Фортеця» провів серію доброчинних майстер-класів з розпису імбирних пряників з метою зібрати кошти на комплекс РЕБ для військовослужбовців 45-ї окремої артилерійської бригади. Участь взяли ліцеїсти громади та волонтери.
Волонтери нашого фонду провели майстер-клас пряників для Волочиської територіальної громади. Мета нашого фонду – зібрати кошти на комплект РЕБ для 45-ї бригади.
Діти, які долучилися до творчого процесу, проявляли велику зацікавленість. Вони розмальовували пряники різної форми – карта України, серце та квітка, використовуючи 4 кольори глазурі. Кожному давали власну коробочку з усім необхідним. Волонтери та вчителі супроводжували процес, давали поради та наставництво. Атмосфера була захоплива і для багатьох це стало новим та цікавим досвідом.
Сьогодні ми навчилися розмальовувати медові пряники солодкою глазур'ю. Це було дуже цікаво, всім дуже сподобалося, усі дуже щасливі.
Мені дуже сподобалось, коли ми розмальовували печення глазур'ю. Це було дуже яскраво і гарно.
Завдяки цим заходам благодійному фонду «Фортеця» вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень. Подібні заходи не тільки допомагають розвивати творчість дітей, а й згуртовуватися заради спільної мети – допомоги нашим захисникам, які щодня боронять країну. Анна Паюк, Перший Подільський.
Піклуватися про своє здоров'я – це обов'язок, а думати про здоров'я інших – це благородство. Працівники компанії «Епіцентр Агро» долучилися до благодійної ініціативи. Стали донорами плазми, яка є невід'ємним складником багатьох ліків. Скільки вдалося здати важливого компоненту крові та на які потреби – далі у матеріалі.
У Хмельницькому центрі служби крові «Біофарма Плазма» нині людно. Напередодні професійного свята сюди завітали працівники агрохолдингу «Епіцентр Агро». Кожен із них свідомий донор, бо знають, такі маленькі дії рятують життя.
Працівники епіцентру «Агро» вирішили долучитися до такої благодійної акції колективної здачі крові. Ми вирішили, що це найкращий спосіб відзначити свято і віддати краплину свого життя тим, хто цього потребує найбільше.
Для передачі донорської плазми колектив обрав Хмельницьку міську дитячу лікарню, зважаючи на співпрацю Центру служби крові, який скеровує кошти на закупівлю необхідних препаратів. Так з плазми виготовлятимуть медикаменти дітям, що їх потребують.
Колектив сьогодні обрав міську дитячу лікарню нашу, зважаючи на те, що ми з нею співпрацюємо від початку нашої роботи.
І скеровуємо туди кошти на закупівлю таких необхідних ліків, як альбумін, біовен, імуноглобулін, саме ті, які ми виготовляємо з донорської плазми крові.
Кожен із присутніх розуміє, наскільки це важливо для маленьких пацієнтів. Ба більше, долучаючись до акції, колектив підприємства скерував кошти на підтримку медичного закладу.
Ми разом з командою зібрались тут з благодійної мети для донат на дитячу лікарню.
Я розумію важливість донації крові.
Така ініціатива показує, наскільки важливо долучатися до донорства та допомоги іншим. Кожен внесок та крапля плазми роблять нашу громаду сильнішою, більш здоровою та захищеною. Анна Паюк, Перший Подільський.
Стабільність, точність і відповідальність – три складові, на яких тримається безпека атомної енергетики. Уже 35 років ці принципи щодня реалізовують фахівці цеху радіаційної безпеки Хмельницької атомної електростанції. Саме вони забезпечують постійний моніторинг радіаційного фону на території станції та у зоні спостереження.
Цех радіаційної безпеки – структурний підрозділ, який стоїть на варті екологічної стабільності регіону. Його фахівці проводять постійні вимірювання, аналізи та спостереження, що дозволяють об'єктивно оцінювати стан довкілля. За десятиліття діяльності накопичено величезний досвід, який передається від покоління до покоління. Сучасне обладнання, удосконалені методики та високий рівень підготовки персоналу – запорука безпечної роботи енергоблоків Хмельницької АЕС.
Особливо це відчувається під час війни, коли наш ворог обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури. І тут ми не стоїмо на місці, ми впроваджуємо нові технології, персонал навчається. В цьому нам допомагає і МАГАТЕ, і наші західні партнери. Ми отримали перелік засобів радіаційного контролю, досить сучасні прилади, а також програмне забезпечення.
Структура цеху охоплює кілька спеціалізованих лабораторій, дільниць і груп. Особливо важливу роль належить оперативному радіаційному контролю. Саме ці фахівці першими реагують на будь-які зміни показників. Постійне вдосконалення знань і навичок – обов'язкова умова їхньої роботи. Нещодавно працівник цеху Олександр Яровий підтвердив це перемогою у конкурсі професійної майстерності серед спеціалістів енергокомпанії.
Колектив у нас хороший, цілеспрямований, висококваліфікований, тому є з ким працювати, є з ким вдосконалюватись, впроваджувати нові технології, за що я їм дуже дякую.
Надійність, професіоналізм і командний дух – це те, чим пишається колектив цеху радіаційної безпеки. Тут переконані, розвиток атомної енергетики – це шлях до енергетичної незалежності та зміцнення держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії зібралися викладачі, студенти, науковці та вчителі практики, щоб спільно обговорити, якою має бути сучасна українська школа. Сьомий науково-методичний семінар «Компетентнісний вимір шкільної освіти в умовах нової української школи» став майданчиком для професійного діалогу й обміну досвідом між поколіннями педагогів. Його мета – пошук ефективних шляхів впровадження компетентнісного підходу, що є основою реформи освіти в Україні, адже саме від підготовки майбутнього педагога залежить, чи буде школа місцем, де дитина не лише навчається, а й розвивається як особистість.
У стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії атмосфера обговорення, творчого пошуку та натхнення. Тут зібралися студенти, викладачі та досвідчені вчителі, щоб говорити про реформу нової української школи. Ця концепція орієнтована не на зубріння фактів, а на розвиток компетентностей, критичного мислення і уміння працювати в команді.
То якщо брати особливо молодшу школу, ну, наприклад, у нас підручники практично без читання, без тексту, так? Тобто це переважно аудіювання і мовлення. Якщо правильно до цього підійти, то діти набувають підсвідомо, набувають і навичок і говорити, і чути, і так само точно складають граматичні структури і гарно вивчають лексику. Тобто, насправді, НУШ – це якраз про те, щоб вміти застосувати свої знання, не для того, щоб завчити, а саме для того, щоб правильно їх застосувати в житті потім.
Лекції від учителів-практиків стали для студентів справжнім зануренням у сучасну школу. Майбутні педагоги дізналися про інтегровані уроки, застосування цифрових технологій, нові спроби мотивації дітей до навчання. Адже головна мета реформи – створити школу, у якій кожна дитина відчує свою цінність і підтримку, а в майбутніх педагогів – великий попит на практичні знання.
Можливо, почути від спеціалістів, від різних практиків щось цікаве, щось нове, те, чого я ще не знаю.
Нова українська школа – це насамперед про зміни мислення від контролю до співпраці, від оцінок до розвитку. І саме в академії готують тих, хто завтра втілюватиме ці зміни в життя.
Сьогодні нова українська школа вийшла за межі початкової школи. Сьогодні це 5, 6, 7, 8, далі класи. А в нас є історія, а в нас є українська мова, англійська мова, інші спеціальності. Тому ми тут зібралися директори шкіл, зібралися вчителі шкіл, зібралися наші студенти і наші викладачі для того, щоб говорити ті проблеми, які на сьогодні є. На сьогодні Міністерство освіти дає новий такий поштовх саме до розвитку нової української школи, багато проблем, які розглядаються. І сьогодні у нас спочатку такий круглий стіл, де всі зібралися, а далі по аудиторіях ми будемо по секціях, по спеціальностях розглядати ті питання, які є надважливі.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії переконані, шлях до якісної освіти починається саме тут, у наукових дискусіях, практичних семінарах і щирого бажання змінювати школу разом. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
А ви знали, що на Хмельниччині є будинок, який створений на 80% із сміття? Наші журналісти завітали до жінки, яка сконструювала та живе у такій оселі. Хто вона та як виникла креативна ідея? Далі.
Цей будинок вразив усю країну. Все через те, що він збудований із українського сміття. Хто створив таку оселю, зараз розповім. Лана Тесленко – українська екоактивістка, ресайкл-блогерка, дизайнерка та коучиня. Вона змалечку створює креативні речі із того, що ми зазвичай не помічаємо.
В ті роки, коли я зростала, ну, мало було речей таких прям креативних, потрібно було щось вигадувати. Ну і, в принципі, мабуть, це народжувало <laughs> цю творчість. І так згодом зростала і почала переробляти далі меблі. Потім я стала декоратором, працювати з фотостудіями, різні фотопроекти робити.
Жінка родом із Хмельницького. Довгий час жила у Харкові та створювала незвичні дизайнерські речі. 24 лютого 2022 року кардинально змінило життя Лани.
Навіть тоді, коли звідусіль кричали про те, що час якось там подумати про тривожний чемоданчик, я чомусь вирішила, що ну, це неможливо. <laughs> Це неможливо в наші часи. Але не все сталося так, як гадалося, тому, звісно, що ми прокинулися від пострілів. Ми живемо в центрі міста, і ми почули постріли і зрозуміли, що потрібно щось робити.
Тоді вона приймає рішення повернутися разом із сім'єю у рідне місто. Тут вона знайшла сили почати життя спочатку.
Довгий час я думала, а що робити далі, і взагалі, чи варто його робити, і куди їхати, і чи залишатися. Але настав той момент, коли я зрозуміла, що якщо не зараз, то коли? І я почала думати, чим я можу тут бути корисною.
Так народилася ідея проєкту «Дім із сміття». Спочатку зізнається, що сумнівалась, але ризикнула. Та втілити задумане вдалося. Будинок двоповерховий, створений на 80% із того, що зазвичай викидають. Жінка переробила знахідки у креативні та унікальні речі. На цьому напрямку Лана не зупинилась та відкрила для себе ще один.
Одного дня я прийшла на смітник і така кажу: ой Боже, я б щось пошила би ще, я ж дизайнер одягу, але в мене, в принципі, ну, зараз немає коштів, щоб там вкластися в тканину, ну це ж знову потрібно все робити. І наступного разу я проходжу, я бачу просто величезну гору тканини. І звісно, що перша ідея, яка мені прийшла, і вона була дуже простою і базовою, це створити теплі худі просто з цих клаптиків тканини, які я знаходжу.
Ідея виявилась успішною. Жінка створила власний бренд одягу. Лана каже, навіть тоді, коли ви втрачаєте усе, ви завжди можете почати спочатку та реалізуватись будь-де та будь-у чому.
Дякую за те, що довіряєте. Нагадую вам, на офіційних сторінках у соціальних мережах ще більше інформації, яка неодмінно буде корисною та цікавою для вас. Приєднуйтеся, коментуйте та повідомляйте про цікаві факти та події, що відбуваються навколо. До зустрічі в етері.